Привіт, я Полтава, я твоє місто. Минулого разу я розповідала тобі про серце нашого міста – Іванову гору. Сьогодні продовжимо нашу подорож цим унікальним місцем. Ти, мабуть, уже бачив моє відео про садибу Івана Котляревського. Якщо ні, обов'язково знайди його у стрічці. А зараз хочу розказати про ще одну мою гордість – Свято-Успенський кафедральний собор. Цей собор – справжній шедевр козацького бароко другої половини XVIII століття. Але його історія почалася значно раніше. Ще у 1695 році тут, у самому центрі фортеці, стояла дерев'яна Успенська церква – Градський собор Полтави. У XVIII столітті за ініціативи міської еліти було вирішено збудувати новий храм, який став першим кам'яним собором у місті. Його велична архітектура й сьогодні нагадує нам про силу віри та культуру наших предків. Хочеш дізнатися ще більше міських історій? Підписуйся на мій канал. Я твоє місто, і разом ми крокуємо в майбутнє.